Шість золотих медалей за 4 дні Євро з водних видів спорту, причому дві історичні. Збірна України з артистичного плавання феєрить у Римі. Наша команда тріумфувала у технічній програмі, гайлайті та комбінації. Історичну нагороду Україні приніс дует Марини та Владислави Алексієвих у довільній програмі. До цього найкращим результатом українок у цій програмі було друге місце. Ще два золота здобула Марта Федіна у технічному та у довільному соло. Для України це перше золото у довільному соло в історії. Наші русалоньки продовжують боротьбу за нагороди. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Україна – віце-чемпіон Європи з гандболу серед юнацьких команд. У фіналі дивізіону «Бі» синьо-жовті поступилися збірній Австрії 23-30. Це була друга зустріч команд на цьому турнірі. У першому турі групової стадії українці перемогли австрійців. Загалом наші зазнали двох поразок на Євро, ще одну на груповому етапі від Словаччини. Решту матчів виграли. Після матчу команда подякувала Збройним силам України. Олександр Усик очолив рейтинг найкращих важковаговиків світу за версією авторитетного порталу BoxRec. Українець відібрав лідерство у Тайсона Ф'юрі після того, як британець заявив про намір завершити кар'єру. Друге місце рейтингу посідає суперник Усика Ентоні Джошуа, з яким Олександр проведе реванш вже цієї суботи, 20 серпня. На кону у цьому бою також стоятиме ще один чемпіонський пояс журналу The Ring, який Ф'юрі залишив вакантним.